Це історія про землі пишноти, де панують магія, монстри та багато іншого, де звірі живуть у темних похмурих підземеллях, а за кожними дверима ховається небезпека. Хе-хе-хе-хе-хе. Нарешті, після стількох років вдосконалення своїх вмінь я отримав ідеальний жезл. Тепер усі, хто стануть на моєму шляху, зазнають мого підступного гніву. Тремтіть, хробаки! Ейс оф Вендс знищить вас! Ех, напевно, прийшов час переїжджати. Як там називалась та компанія з нерухомості з драконами, про яку я чув століття тому? Десь тут. Ні. Не це, ні. А, ось воно. Підземельні перекупи. Ми дуже раді, що ви продаєте своє підземелля через наші послуги, пане Латинусе. Мені подобається те, як ви облаштували це місце. Багато криків, криків. Просто криків. У. А, і що ми ховаємо за цими чарівними дверцятами? О, святі мантикори, тут повно мертвяків.
Так.
Ех, ні, не проблема. Я знаю чудового некроманта. Тож, замість купи трупів, яких ми приберемо, у нас буде купа настілок. Вам подобаються настілки? Гей, Молі, у нас є деякі незавершені справи. Щойно отримав нове замовлення. Ти занотувала розумний камінь основу, який пожирає сни? Оу, то ось що це було. Так, позбутися його буде недешево. Хм, можливо, тоді пошукаємо покупця, який не спить і не бачить снів? Краще вже наспівуй мені колискові. Клівленде? Жартую, жартую. До речі, щодо мрій. Як там реконструкція твого сімейного підземелля? Коли я там був востаннє, воно виглядало кепсько. Все йде добре. Мені просто потрібно набагато більше грошей, матеріалів, будівельна команда і... Е, чудо. Я в пошуках трьох чудес, допоможеш їх знайти. Я триматиму очі розплющеними. Хто зна, можливо, наш наступний клієнт чудотворець. Вони, певно, так поспішають заселитися, що зустрічають нас тут. Чудовесенько. То хто вони? У? Він Ейс оф Своєю присутністю наслав вам благодать. Він Ейс оф Вендс. Знак згоди свої голови схиліть. Він приїхав сюди здалека, в пошуках житла. Він Ейс оф Вендс. Отак. Вітаємо, ми підземельні перекупи, і наше завдання — це знайти ідеальний дім для всіх створінь земель пишноти. Мене звуть Клівленд, а мене Моллі. Ух, сьогодні ми знайдемо вам найкраще підземелля, я впевнена в цьому. Отже, що саме ви шукаєте? Понад триста років я був відлюдником в пошуках сили великого аркану. Знайдіть мені житло, щоб я міг жахати людисьок своєю магією. Здається так, ніби ви шукаєте місце для активної діяльності. Екстравертське, романтичне, сучасне. Е, так, ці речі відповідають моєму божевільному відлюдькуватому способу життя. А як щодо плати? Чудо! Якщо ви знайдете мені ідеальну місцину, то вся ця розкіш буде ваша. Не хвилюйтесь, Ейс оф Вензе, можете скласти свого жезла і дати нам творити власну магію. Споглядайте нещодавно реставрований таунгаус тролів. Потрапив на розпродаж, бо королівство неподалік почало полювання на тролів. Ммм, він близький до спуску, тому можна досхочу мучити селян. А? Ні, будь ласка! Не кажучи вже про те, що він прямо на мальовничій річці Акстрон. І... О, Клівленде, ми повинні показати найкрутішу функцію. І чому ми тут стовпичимо? Сюрприз! Секретний люк-пастка, який несподівано очиняється для випадкового перехожого. Угу. То які ваші враження? Е, під мостом? Хіба це не звучить трохи занизько для мене? Я маю на увазі план. Я не бачу себе в цьому. У вас є ще щось. Е, але ви... Ви ще навіть не зазирнули всередину. Далі. Хм. Далі. Моторошні зали короля відьмака. До речі, ця місцина вільна жодної живої душі з часів відьомської війни. Відьомської війни? Так, відьомської. Низька ціна, але велика велич.
Замок нависає над сусіднім містечком, немов зводячи її мешканців з глузду. Не знаю, як вам, але мене це зачаровує. Як ви можете почути, це місце повне духів. І тут я маю на увазі, що в цих стінах достатньо душ, щоб займатися темними мистецтвами. Цьому хлопцю це місце те, що треба. Я не війновод, я просто хочу посіяти хаос і смерть людства. Що ще у вас є? У, а як щодо косметичного ремонту? Декілька смолоскипів для освітлення і трохи книжкових полиць, заповнених гримуарами вздовж стін. І велике пишне крісло, щоб сидіти на ньому після довгого дня чародійства. Так, так, я впевнений, що наступне підземелля, яке ви покажете, буде набагато кращим. Ти ж не забула, що я єдиний, хто може побачити твою магію візуалізації? Я в курсі. Я подумала, якщо хтось ще це зможе побачити, то це ось цей хлопець. Хто? Цей хлопець? Отож, що далі? Клівленде, що з ним не так? У нього взагалі немає уяви. Так, як чарівник він міг бути більш чарівним. Ми показали йому найкраще, що у нас є на ринку, а він навіть не вбачає потенціалу. Я втрачаю терпіння. Я в кінці кінців мантикора, яка намагається не вдаватись до насилля. Але Клівленду я вже на межі. Заспокійся, Молі. Залишилось ще одне місце, яке ми не показали. Ти ж не маєш на увазі... Ха-ха, ще й як маю. Нам довелось добряче постаратись, щоб отримати сюди доступ. Я гадаю, ви будете вражені.
Порожнеча. Місце між світами, потойбіччя, яке сковує все, місце пізнання. Якщо ви хочете спитати про квадратні метри, то вони нескінченні. І такий досвідчений маг, як ви, може її використовувати для переміщення будь-куди, куди ви захочете. Неймовірно! Але як тут жити? Як взагалі заповнити порожнечу? Усім, чим забажаєте. В ній є можливість для всього і для розміщення будь-чого. Якби реальність була така, я б нарешті завершила будувати свій будинок. Ой, я трохи відволіклась. Це іскра чистого творіння. Просто уявіть те, що вам до душі, і це з'явиться. Отак, це воно. Це воно. Ем, я... Ем, я не можу. Що? Тобто ви не можете уявити, Молі? Як це ви не знаєте, чого ви хочете? Гей, я жив на одному місці триста років, гаразд? Я не замислювався над чимось новим. У вас є можливість для будь-чого, будь-чого. І не тільки в порожнечі, навіть за її межами.
Молі. Молі.
Ви можете творити дива з помахом свого жезла.
Охолонь.
Ви хоч розумієте, наскільки це чарівно? Скільки? Скільки я... О, дитинко. Я... Мені... Мені... Вибачте, вибачте, мені слід було тримати язик за зубами. Ні, ні, ти права. У мене є сила, про яку може мріяти будь-який чаклун, але без іскри натхнення я не чаклун. Я ніхто. О, ні, ні, я не заслуговую тут бути. Та щоб тебе чорти побрали, Молі, ти змусила нашого клієнта розвіятись в порожнечі. Е, е, все, все добре, я просто відтворю його уявою. Алілуя, я воскрес! Ні-ні-ні-ні, ні, ні. Ти просто створюєш ілюзію. Ми не здатні створювати щось реальне. Е, тоді що нам робити? Можливо, якщо ми пошукаємо іншого чаклуна, або ж ми можемо пошукати якесь божество, яке його могло б воскресити. Е, я чув якусь легенду про потирання черева кентавра проти годинникової стрілки. Тоді ніби треба читати заклинання до місяця, я не знаю. Я все зіпсувала.
Я просто хотіла поселити його в ідеальне підземелля. Я не бачу себе в цьому. Не бачу себе в цьому. Він навіть не вбачає потенціалу. В нього є можливість для всього. Цьому хлопцю це місце те, що треба. Без іскри натхнення я ніхто. Це іскра чистого творіння. В ній є можливість для всього. І для розміщення будь-чого. Розміщення будь-чого. Розміщення будь-чого. У! Я знаю, як його повернути назад. Як? Для цього треба диво. Не потрібно чуда. Я робитиму те, що вмію найкраще. Я буду продавати нерухомість. Він Ейс оф Вендс, він в лапах тіней, але я йому відтворю величні кімнати з домашнім затишком, над високим підземеллям, з над кам'яних воріт хаос лє. Я пізнала ненависть його і відтворю те, що вподобає йому. Він Ейс оф Вендс. О, так. Досить непогано. Все, що ти тут створила, реально прикрашає це місце. Але чи достатньо цього? На якусь мить я і справді подумав, що все. І я ніколи не бачив щасливішого чаклуна. Гей, може зберімося і відсвяткуємо? Давай без мене. У мене є трішки важливіші справи. Плюс диво до скарбнички. Переклав та озвучив Кіт. Посилання на анімацію та її автора буде в описі під цим відео. Якщо вам здається, що чогось неможливо досягти, то пам'ятайте, будь-яка стіна від безперестанних ударів рано чи пізно дасть тріщину. І дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемося в наступних озвучках. Бувайте!